Григорій Кирилович Розумовський з малих років виявляв цікавість до навчання і згодом здобував освіту у Страсбурзі. Коли повернувся, то жив певний час з батьком, але не надто довго, адже в скорому часі з ним посварився і оселився у старшої сестри Наталі. Бачимо, що її дім був час від часу прихистком для усіх молодших братів, що переживали особисті драми. Кирило Григорович, звичайно, одобрював зацікавлення сином наукою, але бачив все ж, напевно, для нього іншу кар'єру, наприклад, військову. Григорій став капітаном, але його тягнуло до вивчення інших напрямків. І зрештою молодий граф став науковцем. З тисяча сімсот вісімдесятих років поселився у Лозанні, Швейцарії. За що батько Кирило прозвав його лозанським філософом і змирився із захопленням сина, виділяючи йому достойне щорічне утримання. На ці гроші Григорій зміг купити у Лозанні будинок. Він займається науковими працями з геології та мінералогії. Періодично з волі батька приїжджає в Російську імперію, але в Петербурзі він нудьгує і повертається в Швейцарію. Проте не наукою єдиною. Григорій Розумовський не відставав від своїх братів та сестер і теж відзначився скандальним особистим життям. У тисяча сімсот дев'яностому році Григорій Кирилович закохується у французьку баронесу Генріету Мальсен та вінчається з нею у Парижі. Батько Кирило і вся їхня родина проти. Чому? Точно невідомо. Ймовірно, тому що вона іноземка і весілля та безпосередньо вінчання відбуваються за католицьким обрядом. Тоді як уся родина Розумовських православні. Проте в житті Григорія зреалізувалася теорія, згідно якої кохання живе три роки. У тисяча сімсот дев'яносто третьому Григорій Кирилович переїхав від дружини та почав жити окремо. Це був для нього неспокійний період життя. Він шукав себе, переїхав знову до Росії, там він знову нудьгував і переїхав до Австрії. Тут, у Трієсті, доля посміхнулася, він знову закохується і, як істинний джентльмен, робить пропозицію.
Його обраниця, зовсім юна, шістнадцятирічна баронеса Єлизавета Шенк де Кастель, приймає пропозицію сорокасемирічного Григорія, і вони вінчаються за православним обрядом. Проте є один момент. Попередній шлюб Розумовського ніхто не розривав, і він фактично, практично, юридично вже має офіційну дружину. Ну, хоча не практично. Батько Кирило цих розбірок уже не побачив, адже три роки до цього помер. Можливо, якби він був живий, то розповів синові, що спочатку розлучаються, а потім одружуються. Григорій Кирилович пояснював свій вчинок тим, що друге вінчання, яке відбулося за православним обрядом, є справжнім і чинним, а за католицьким не рахується, адже він не католик. Хоча, коли в закоханих почуттях він це робив, попередній раз думок подібних не виникло. Так чи інакше, думав граф, але закон є закон, і перший шлюб є чинним. Так гадала і Генріетта, перша дружина, яка, дізнавшись про чоловікові пригоди, швиденько приїхала в Петербург на розбірки. Генріетта мала багато хороших зв'язків і домоглась, що другий шлюб Григорія був визнаний недійсним. Генріетта завдяки своєму розуму та шарму змогла розширити коло хороших знайомств у Петербурзі і навіть потоваришувала з Наталією Кирилівною, старшою сестрою сімейства, яка на початках теж була гостро настроєна проти баронеси. Вона провела в Петербурзі майже десять років і мала багато хороших друзів. Її поважали і любили. У тисяча вісімсот шістнадцятому Генріетта повернулась до Парижу і була там дуже відомою. Відкрила власний салон, де збирався інтелектуальний цвіт французької столиці, та жила в своє задоволення. А що ж з Григорієм? Його звинуватили у двоєжонстві і розпочалась справа проти нього. В результаті шлюб, звісно, визнали недійсним, другій дружині заборонено носити його прізвище, а на самого Розумовського наклали церковну епітимію – покарання. Бідолашна юна тендітна Тереза Єлизавета, сподіваючись на допомогу царя Олександра Першого, звернулась до нього на тему перегляду справи. Олександр Перший наказав переглянути цю історію міністру юстиції, і заспокоєна дівчина чекала. Проте життя її у Петербурзі було важким. Усі там були налаштовані проти неї. Хоча сама дівчина не винна у тих життєвих обставинах, в які втягнув її чоловік.
Григорій Кирилович при цьому займається дослідженнями в мінералогії. Весь в науці, пише свої праці, листується з, з братом Левом, розповідає йому, як страждає і так далі. Практичними рішеннями цієї проблеми він починає займатися лише коли приходить рішення, що нічого виправити не можна. Тоді Григорій Кирилович самостійно звертається до Олександра Першого з проханням про допомогу, про те, щоб йому дозволили виїхати за кордон, і про те, щоб його дружині видали закордонний паспорт на ім'я графині Розумовської. На що цар відповів, що не може займатися продовженням цієї справи, адже і католицький бік, і православний цей шлюб не визнають. Також Олександр відповів, що будь-яких перешкод для виїзду за кордон у Розумовського немає. Але баронеса Тереза Єлизавета Шенк де Кастель має бути прописана у паспорті лише з цим прізвищем. Адже на ім'я графа Розумовського вона ніяк прав не має. У сім'ї народилось уже четверо дітей, і виявилося, що вони усі незаконні. Проблем було багато. Перш за все, тому що у молодої жінки не було дійсного паспорту на ім'я графині Розумовської, і вона не могла виїхати за кордон як дружина Григорія. Сімейне життя е, з чоловіком не склалось щасливим. Від постійних стресів, негативу і переживань вона померла двадцятивосьмирічною. За словами її сучасниці, вона була знайома з баронесою Терезою Єлизаветою, дівчина була достойною і померла від горя зовсім молодою. Поховали її на чужині у Петербурзі. А Григорій, якому нічого уже не чинило перешкод, переїхав з дітьми до Австрії. Графське походження його нащадків не визнали. Григорій відмовився від підданства Російської імперії та став протестантом. Своє життя відтепер він повністю присвятив науці. Прожив ще дев'ятнадцять років і помер у своєму маєтку у Моравії третього червня тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Йому було сімдесят сім. За декілька днів до смерті до вже хворого Григорія приїжджала його перша дружина Генріетта, щоб, очевидно, попрощатися і щось сказати наостанок. Але він не захотів з нею бачитись. Саме від Григорія Кириловича і продовжується рід Розумовських в Австрії, як і, які до сьогодні живуть там, бережуть родинну спадщину, в якій є і ті листи Кирила Розумовського, про котрі я згадувала і цитувала раніше.
У розповіді про Григорія згадували, що він писав листи, в яких розкривав душу своєму братові Леву. Хто ж такий Лев Кирилович і чим цікавим він відзначився? Граф Лев Розумовський не відставав від своєї родини ні в імпозантності, ні в освіченості і ні в скандальності. Лев, так як і усі його брати, отримав прекрасну освіту і будував успішну кар'єру. Проте, не відстаючи від братів, він отримав славу ловеласа та знаменитого світського парубка. Гроші він теж витрачав швидко і легко. На що Кирило Григорович жалівся і писав у листах, що Лев – актор-коханець, який грає роль по-справжньому, а не в театрі. Що ж за історія це була? А це був справжній скандал. Як ще назвати ситуацію, в якій кохану жінку виграють в карти? Лев Кирилович закохався в заміжню Марію Григорівну Голіцину, з якою познайомився на одному з балів. Очевидно, що вона відповіла взаємністю, адже шлюб її був нещасливим. Чоловік Олександр Голіцин дуже заможний князь, проте в товаристві мав погану репутацію і досить швидкими темпами прогулював свої статки, через які, власне, за нього видали зовсім юну сімнадцятирічну Марію. Лев Кирилович закохався в гарненьку дівчину без тями. Він шукав приводу з нею постійно побачитись, не жалів грошей на дорогі подарунки, сукні, возив її на бали, в якості кого трохи незрозуміло, але возив. Проте брат Марії був одруженим на племінниці Лева Розумовського, тому під приводом якогось далекого родича, ймовірно, це було можливим. Чутки про сумний і небезпечний шлюб Марії з Голіциним досить активно ширилися в світських товариствах, начебто той бив дружину і навіть примушував силою виконувати подружній обов'язок. Лев Кирилович навіть хотів викликати домашнього тирана на дуель, але чи сам, чи хтось підказав, що можна покарати насильника іншим методом. Олександр Голіцин був відчайдушним картярем та азартним гравцем, тому цю слабкість хитрий і винахідливий Лев вирішив використати проти суперника. Повідомляються різні дати цієї так званої картярської дуелі. Це приблизно між тисяча сімсот дев'яносто дев'ятим і тисяча вісімсот другим роком. В ході цієї гри Розумовський, який, очевидно, блискуче грав у карти, Вигравав раз за разом. Голіцин програв купу всього, на що Лев запропонував йому угоду. Якщо в останній грі він виграє, то Голіцин віддасть йому Марію, а решту всього добра та грошей може забрати. Спочатку Голіцин відмовився в надії виграти, і такий вибір взагалі не прийдеться робити. Але вчергове програв і погодився віддати дружину, а все інше, матеріальне та фінансове, залишилось при ньому. З цього приводу гуділа кожна оселя та родина. Нечуваний скандал. Марія була дуже ображена в цій історії, адже її, князівну з народження, виграли в карти. Проте саме ця гучна історія допомогла їй отримати розлучення. Адже як це можливо, щоб чоловік робив ставку на дружину? Випадок був кричущим, в якому церква вбачала плюндрування священності шлюбу, до якого так легковажно поставився її чоловік. Марія Григорівна отримала офіційне розлучення і у тисяча вісімсот другому році обвінчалася з Левом Кириловичем. На це, між іншим, дав дозвіл перший чоловік, з яким і Лев, і вона залишились у дружніх відносинах. Сім'я Розумовських, е, вкотре переживала скандал і була дуже незадоволена таким шлюбом. Проте Марія дівчина розумна, товариська, мила, приємна і завдяки усім своїм хорошим якостям швидко знайшла спільну мову з чоловіковою родиною і полюбилася їм. Але вищий світ був дуже жорстоким до пари. Цей вчинок дуже засуджувався. Про них пліткували, сміялися, зводили наклепи, хоча в гості та на прийоми до них ходили, маючи величезну повагу до графа Розумовського, але до себе не кликали. Граф Гудович, родич Розумовських, клопотав за них перед царем, але положення було їхнє досить нестійким, і шлюб не надто визнавали. Одного разу на балу у Кочубеїв, які прихильно і любляче ставились до Розумовських, і запросили їх. Тож на цьому балу присутнім був цар Олександр Перший, який на кінець вирішив врятувати репутацію цієї сім'ї. Він підійшов до Марії і, як згадували очевидці, голосно запитав: «Мадам графине, чи зробите мені честь станцювати зі мною полонез?» З цієї миті репутація Марії Розумовської була відновлена, і вона офіційно визнавалась графиною Розумовською, законною дружиною графа Лева Кириловича.
Їхній шлюб був дуже щасливим. Подружжя майже ніколи не розлучалося і під час вимушених і нетривалих розлук вели ніжні листування. Прожили вони разом шістнадцять років. На жаль, спільних дітей у пари не було. Вони взяли на виховання трьох вихованців. Лев Кирилович помер першим, двадцять першого листопада тисяча вісімсот вісімнадцятого року у шістдесят один. Марія дуже страждала за коханим чоловіком і навіть виїхала за кордон для лікування. За ці роки без чоловіка вона багато побачила і пережила. Олексій Кирилович, старший брат, порушив проти неї судову справу, адже Лев заповідав усе Марії, що не подобалось Олексієві, і він піддавав сумніву законність такого заповіту. Три роки тривав процес, який виграла Марія Розумовська. Відновивши сили у закордонному лікуванні, графиня продовжила вести активне та повне життя. У шістдесят всіх зачаровувала своєю ще дівочою стрункою осанкою, прекрасно їздила верхи та красиво, модно одягалася. Кожні три-чотири роки привозячи з Парижу до трьохсот суконь. У вісімдесят чотири вона самостійно поїхала в Париж, щоб підготуватись до коронації Олександра Другого. Майже до самої смерті Марія одягалась як молода жінка в капелюшки та сукні світлих і яскравих кольорів, з пір'ям та квітами. А також виїжджала на вечори з відкритою шиєю. Це було унікальним явищем для бабусь того часу. Вона влаштовувала прекрасні бали та прийоми. Померла Марія Розумовська дев'ятого серпня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого. Вона прожила довге і цікаве життя та відійшла у вічність у дев'яносто три. Похована разом з коханим чоловіком Левом. Над їхньою могилою поставили надгробний пам'ятник, але написи, на жаль, втрачені. Ось така ще одна історія кохання в родині Розумовських. Отож, наймолодший син Кирила Розумовського, Іван, він не мав такої яскравої та скандальної біографії. У Івана Кириловича була важка доля. У дев'ять років він втратив маму, а Кирило Григорович, як ми знаємо, підпав під вплив племінниці Софії Апраксіної, яка не надто щедро розподіляла дядькові статки. Іван не отримав такої блискучої освіти, як брати. Не мав такого першокласного домашнього виховання, як вони. Для хлопчика не наймали іноземних гувернерів.
Він рано відправився до військового пансіону, який закінчив у двадцять один, та продовжив військову кар'єру. Кирило Григорович згодом жалів, що наймолодшому не дав таких можливостей в навчанні, як старшим. І у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому двадцятип'ятирічного Івана відправив за кордон. Але було вже пізно. Іван любив розгульний спосіб життя вдома, і нудні лекції за кордоном його вже не цікавили. Він не звертав потрібної уваги на науку, а цікавився розвагами, якими міг насолоджуватись у Європі. Кирило Розумовський навіть хотів віддалити хлопця від усіх великих міст, щоб він став успішним студентом Німеччини чи Ш-, Швейцарії. Іван оселився у Лозанні, де жив дуже весело. Кирило Григорович таким був незадоволений і сина в скорому часі повернув. Іван продовжив свою військову кар'єру, і вона складалася в нього успішно. Проте його численні гулянки та ігри в карти дуже відволікали молодого чоловіка, і він безперестанно просив у батька грошей. Кирило Григорович дуже переживав з цього приводу. У тисяча сімсот дев'яносто другому році тридцятиоднорічний Іван своїм розгульним способом життя серйозно підірвав здоров'я, і лікарі рекомендували йому лікування за кордоном. Звісно, він поїхав, але під час свого лікування, скоріше за все, продовжив звичне йому життя, бо втратив величезну кількість грошей і наробив ще й чимало боргів. Кирило Григорович розгнівався і повідомив, що більше не буде платити по його векселям і рекомендує повернутись додому. Адже очевидно, що мова вже йшла не про лікування. Іван повернувся, продовжив свою військову службу, проте звичок не змінив, гуляв і робив борги. Стан його здоров'я був важким. Іван страждав від туберкульозу легенів. У тисяча вісімсот першому, вже дуже хворий, він приїхав до батька в Батурин, щоб попрощатися перед далекою дорогою. Він вирушав в Італію, де і помер через рік у тисяча вісімсот другому. Проте Іван теж мав свою скандальну особисту історію. Одруженим він не був, але кохання його життя, коханням його життя стала Катерина Меншикова, князівна, красуня, світська левиця, аристократка і заміжня жінка з досить вільним способом життя. На її руках у Римі і помер Іван Кирилович.
Коли померла Катерина Друга, до Розумовського прийшли сповістити. Тепер є новий цар, і чи хоче він йому щось передати. На що Кирило Григорович сказав: «Передайте, що я теж помер». Його відданість їй і захоплення нею були вище усього іншого. А можливо, в тому приховувалось дещо більше. Ось так і закінчилась ціла епоха і в масштабі однієї сім'ї, і цілої України. Нащадки Розумовських пишаються своїм походженням. Нинішнім головою роду є граф Грегор Розумовський, котрий проживає у Відні і є прямим нащадком Кирила Григоровича у сьомому поколінні. Ще з кінця вісімдесятих він активно захищає і просуває українські інтереси у західноєвропейських суспільно-політичних колах. А у дві тисячі четвертому інший представник родини, граф Андрій Розумовський, приїхав спеціально з Аргентини, щоб взяти шлюб у храмі своїх предків у Козельці. Ось так з'явилися аристократи Розумовські. А Україна Гетьманщина, на жаль, припинила своє існування. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю родину, про Кирила, Олексія та про скандальні історії Кирилових дітей. І не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.